Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ну, як бачите, у нас зараз осінь, а я сьогодні запрошена на каву до відомої української актриси, до зірки телебачення і кіно, до Тетяни Шеліги, до заслуженої артистки України. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то зробіть це обов'язково, щоб не загубити нашу цікаву розмову за чашечкою кави.
Хороший ты мужик, дед.
Ось вона, наша зірочка, красуня!
Привіт!
Боже, яка вона яскрава, гарна! Я кажу, що я йду в гості на каву до зірки українського кіно і театру.
Так? Що ви кажете? А ще ти должна сказати, що ти прийшла на маленьку брендову червону кухоньку. І я не шучу, чому? У мене, коли хтось іде, а ти куди? Я до Шеліги. Як? На її червону кухоньку? Вона каже, да.
Так, так.
Слухай, що кажуть. Так там же избранные.
<laughs>
На що моя подруга відповідає? Я і є избранная.
Ізбрана.
Так що, Оленка, ти у мене избранная.
Ну, це правда, тому що всі мріють тут побувати.
Ну,
А сьогодні я запросила людей, які хочуть теж хоч одним очком подивитися, що тут інколи відбувається на цій кухні, то я їх запросила разом із собою.
це ж мені на коли ми вдома подарували на 67 років.
Хорошо.
Директор Наталка подарувала, каже, у неї бюст такий, як у нас з тобою.
<laughs> Ось ми пройшли коридорчиком на цю шикарну червону кухоньку до Танюші.
От это і от, значить, да, каже, да. Маленька-маленька, тут 5 квадратних.
Оце називається легендарна кухонька.
А вот это Лувр, я вот это Лувром називаю. Це от скільки я їздила за кордон, я почала дуже пізно їздити, коли гроші появились, 56 років тільки.
Ага, ага. Шикарно.
Ну, я встигнула, тому що я дуже хотіла світ бачити.
Ну, а що?
А хтось мені один раз подарував жабку, і я вже навіть не пам'ятаю, яка перша була.
Так.
І сказали, це тобі на щастя, щоб в домі були гроші.
Ух ти.
А жабки у мене є. І мені присилають. Мені волонтери присилають. Ось дивитися, от це волонтери зробили своїми руками,
Ага.
по-моєму, з Дніпра. Я його обожнюю.
Ух ти.
Вот это зараз Аповна своїми руками волонтерша зробила.
Угу.
Це із Ізраїля. Я дуже всі так, що тут как бы євреї призивають нас всіх на роботу. Я дуже люблю.
<laughs>
А тут стільки, ви подивіться, І якщо хорошо видно, у мене є сексуальний акт.
Де секс?
А от це сіль і перець я привезла з Греції.
Точно! Ух ти.
Їздила на кораблики туди.
Ясно.
От це лежу я, щоб ви понімали. А отут теж от з коронами всі.
Угу. Принцеси.
Я дуже люблю вот эту, знаєш чому?
Яку?
Зараз покажу. Її недавно мені з Іспанії привезли, а потому що вот так.
Оцю золоту? Угу.
І сюди можна вкласти, що вона не просто так, а так.
Ну що ж.
Так що ви понімали, що все не просто так. Мені кажуть: "А як ти пилюку?" Я говорю: "Так.
Ага.
Як я пилюку, очень спокійно я пилюку. Во-первых, они не очень пылятся чомусь. А я так, там, не знаю, раз в 2 месяца с удовольствием поставлю вниз, протру и поставлю обратно.
<laughs> Да.
А це всі люблять там сидіти напротив, я сюди не розрішаю.
Да.
Чому? Щоб не розбивали.
Ну да, не дай Боже.
Тому що коли вони розбивають, вони мені кажуть: "Ну, да, я ж не хотіла, я ж не спеціально".
Вибач. А воно вже не, да. Да, я ж не хотіла.
Тому я оберігаю. Но там всі сидять, і вот это вот, кожен раз мене про якусь штучку.
Роздивляються.
Я кожну пам'ятаю, де я купувала, з чим вона зв'язана.
Угу, конечно.
У мене от все, що тут висить, чашки, все, нічого просто так нема. Це от таке життя у мене цікаве. Може, не всі це розуміють. <laughs> У мене прийшов один майстер, ставив вот эти жалюзи.
Ага.
Потім прийшов на другий день, він каже: "Я всю ніч думав.
Про що?
А навіщо вам стільки чашок?" 22-й рік. Таня Вашневская.
Ага.
Червона — это Скандинавия. Видишь, там же флаг.
Угу. Да.
А вот смотри, я дуже люблю Португалию. Вот вона.
Де вона?
Вот Португалия.
А, ух ти. Який?
А вот это вот очень опасный. Статевий орган.
Та я бачу, але а що там написано?
Ну так.
Де?
Написано, що треба взяти в рот <laughs> і пити водичку. Ну так а як таке можна не купити?
Ні, ну на пам'ять.
Це ж так цікаво, ми ж дорослі люди.
Боже, боже, как я хотела к тебе прижаться, как я хотела тебя целовать.
Как ты себя чувствуешь?
Без гумору не можна, правда?
Гумор — це таке, ну, мені здається, що навіть от людина помирає, і гумор може витягнути.
Угу.
Ну, я просто ще комедійна острохарактерна акторка, хоча я люблю казати, як Тамара Яценко, моя подруга, теж, ми і трагедію граємо хорошо з тобою, не тільки комедію.
Ну почему ты мне не веришь? Мне же действительно стало плохо. Ну, пожалуйста.
Пожалуйста, дай мне тебя потрогать. Я должна быть уверена, что ты существуешь на самом деле, а не во сне. Он мой, мой. Если я узнаю, что он принадлежит другой женщине, я тебе его откушу. Я тебе его отрежу, кастрирую. Он мой, только мой, больше ничей.
Только это вас во мне интересует, да? Только это вас ко мне привязывает?
Мальчик мой, я из-за тебя сошла с ума. Ты же выпил всю мою кровь. В моих жилах нет больше крови, в них один Фердинандо, поэтому ты не должен меня покидать. Пожалуйста, не бросай меня. Я тебя щедро вознагражу. Я тебе оставлю все свое состояние. Я уже переделала новое завещание. Но поверь мне, что все эти бумаги, это чепуха, долги. У меня есть нечто такое, чего нет в завещании. Шкатулка! Шкатулка, которая стоит гораздо больше, чем все эти неухоженные поля, заброшенные дома. В ней находятся несметные сокровища. О ней никто не знает, я тебе когда-нибудь ее покажу. Только, родной мой, никому, никому о ней не рассказывай, иначе ее могут украсть. Вот теперь, пожалуйста, обними меня. Ну, целуй меня. Ну, ороси меня своим семенем. Когда мы с тобой вместе, мы же с тобой одно целое. Переверни меня! Ну, разорви меня на куски! Убей меня, любимый!
Гумор для мене це. Я на 9-му поверсі дев'ятоповерхівки. Після операції я нікуди вже ні в які підвали нікуди не ходжу. 2 роки тому місяць ми там жили. Зараз я нікуди. Так теж гумор. Я кажу, ну, поіграємо в українську рулетку. Чорний юмор. Попадет, так попадет. Не попадет, так не попадет. Ну, я якось сама собі кажу, я погано чую. І коли у мене закриті вікна, я не чую сирен.
Мені кажуть: "Ти знаєш?" Я говорю: "Ні, не знаю.
<laughs> Може, і добре, що я не знаю.
Не знаю. Я не чую." Ви розумієте, у мене пару раз бахнуло поруч. Так, і один раз біля театру Франка ми сиділи з подругою після вистави. І там як шарахнуло. І я кажу: "Боже, це я вперше почула таке." Вона каже: "А я це чую кожний день." Ну, от, ну, у кого як, ти понімаєш, мені дзвонять: "Танюнька, ти не спиш, не спиш?"
Да, всі по-різному.
Я кажу: "Я сплю." "Как спиш? Ходуном будинок ходить", Лідочка моя Федотова. "Ми на полу лежимо з Пашою." Я говорю: "Що ви кажете?" <laughs> Так, на добраніч. <laughs>
<laughs> Так, Танюша, ну ти ж розумієш, що ми ж теж не могли прийти без жаби.
Да. Ё-моё.
Якраз така, як розкривається, що тобі подобається, але тут бачиш інша спинка.
Ё-моё. Нет, я все знайду. Просто пусть вона зараз, я люблю, щоб я должна поцьоматися, я люблю, щоб вона поначалу біля постояла.
Ну, спинка інша, бачиш?
Слухай, так вона, це Іспанія.
Да.
Так ти побачила?
Да.
Вони такі роблять. От.
Але там, бачиш, менше камінчиків, а тут саме камінчиків багато.
Ні, там теж вся спинка.
Хіба?
Да. Осторожно бери, щоб нічого не мені.
Я беру. А, ну тут просто воно.
Ну, просто она другой формы.
Да, другої форми.
Это
Ну, от буде в тебе мама, буде в тебе набор мама і дочка.
пусть они. Да. Вот, Господи.
Мама і дочка. Бачиш, вони схожі.
Боже, Боже. Іспанія. Я в Іспанії була тільки в Барселоні, а от уже Мадрид і туди я не була.
Сподобалось.
А я ж, як і ти, була у Далі, Іспанія це.
Неймовірна країна.
Я не можу сказати, яка країна мені більше подобається. Було цікаво всюди. От всюди. Навіть коли, от, наприклад, я їздила в Берлін на 3 дні, мені кажуть: "Он такой холодный, он такой серый". Я була в захваті від Берліна. Він має своє обличчя. Всі мають свої обличчя. І от так от приїжджаєш кудись. В Парижі я була два рази по 3 дні з перервою в 10 років. Перший раз цікавіше. В перші дні, що Лувр, та обов'язково Ейфелева башня, а потім ще імпресіоністи, музей Родена. Я була в Арменії, в Єревані, я там грала виставу, я там багато чого нам показали.
Угу.
А Грузія ні. І я розумію, що вона моя. Ну, Україна.
Понад усе.
А скажи мені, будь ласка, війна, вона так як лакмусова бумажка проявила, вона всіх проявила.
Всіх проявила.
Повилазило назовні ота вся злість, нелюдяність, той же самий сепаратизм повилазив в людях, в багатьох. І призвело це все до того, що ряди друзів наших, вони порідшали дуже.
Я вчилася в Москві, 23 роки жила в Севастополі. У мене там 30 друзів було. Зараз ні одного нема, як ви розумієте. Ну, якщо ми пішли вже про війну, ми же всі переживаємо по-своєму все ж.
Звичайно.
От про себе я можу сказати, що в мене це не просто жах, у мене це катастрофа життя. Тому що я російськомовна, тобто я жила в російськомовній сім'ї, у мене в крові української нема крові у нас в роду. Я вчилася в російській школі, українська мова з 5 класу, там 2 рази на тиждень.
Ну, ясно.
Потім я поїхала в Москву, Москва забирала всіх. Зараз, якщо подивитися, 50% акторів російських – це виходці з України.
Угу. Так.
Вузи там, 5 вузів, вони були найкращі не в Радянському Союзі, а в світі. І всі це знали.
Ну, школа, да, школа.
Знали, да, школа, зі старими мастерами. У мене Станіцин був. Він мене дуже любив, дуже любив. Я у нього перший свій отрывок робила, <laughs> Островського, капочку. І всі казали, вона ж ходить, як Станіцин, вона ж бігає, як Станіцин. Коли поступала, мені спитали, ви співаєте? Я сказала, ні, я танцюю. І мені сказали, вже беремо, понятно, з чувством юмора. Мене педагоги любили. І потім в Севастопольський театр забрали, там було дуже цікаво. 8 років у мене був 4 роки Петров, 4 роки Рома Мархулія.
Угу.
Ми їздили з кращими виставами країни. Так, там було класно. І ви розумієте, я гадала, що я в російській культурі все роблю добре для людей.
Угу.
Бо взагалі Чехов, там Толстой, Достоєвський, що він вчить людей моралі.
Виховує, так, нормально.
А зараз, коли почалася війна, у мене таке ощущення, що вони і не читали цього. Де ваша не убій, 10 заповідей?
Да.
Я весь час тільки про це й думаю. Я так плакала, тому що, ну, є нехороше слово, Згавняв своє життя. Не хочеться так казати, тому що все ж таки я багато чого робила, оставила слід хороший. Но те, що місія, яка я думала у мене,
Угу.
так що ж це таке було? І мені так страшно, мені всі питають, а прощення буде? Ну, я категорично кажу ні. Ні. Ну, може, через 100 років. Там же скільки поколінь зміниться. Я закрила цю сторінку, у мене є родичі в Москві. Вони не подзвонили, не спитали, може, в мене вдома нема, чи може я за кордоном живу.
Угу.
І те ж саме мені робили ті, з ким я товаришувала по 30 років. І це так страшно. Я гадала, що це не просто мої люди. А навіть у мене, я крестна, он теж від мене отрекся там. Я казала його мамі, от якщо я помру, приїдь в Київ, допоможи поховати мене Насті.
Угу.
Да. Навіть на такі теми. У мене ж з ким я вчилася, хто живий ще, приїжджали ж до мене в гості.
Угу.
І я їх водила і в Лавру, і по Андріївському, і півдня ми в Софії провели, бо дуже.
І ніхто не подзвонив.
Одна фраза була в самом начале. Береги себя, бережи себе. Все. В один момент у мене було ощущение не просто ненависті, а якоїсь гидоти. І вдруг мова, на якій я читала Ахматову, Мандельштама, Пастернака, а вдруг мене відрізала.